Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я зібрала для вас добірку з десяти цікавих історичних фільмів, заснованих на реальних подіях. Я люблю історичні фільми за те, що вони дають можливість дізнатись щось нове та провести час із користю, і, звичайно ж, насолодитись атмосферою минулих епох. Ці стрічки познайомлять вас із видатними людьми та розкажуть захопливі історії, які відбулися насправді. Вільний штат Джонса. Це історична драма Геррі Росса. Головні ролі виконують Меттью МакКонахі, Гугу Мбата Роу, Махершала Алі. Події відбуваються за часів громадянської війни в С Ш А. В центрі сюжету історія фермера Ньютона Найта, який очолив групу дезертирів із армії Конфедерації, які виступали за скасування рабства. Військовий хірург армії Конфедерації Ньютон Найт дезертує із армії після того, як дізнається про закон двадцяти негрів, який звільняє від служби одного білого чоловіка на кожні двадцять рабів, та після смерті його племінника Деніела. Він привозить тіло хлопця додому та повертається до своєї дружини Сирени. Цікавий фільм, хороший акторський склад. Офіцер і шпигун – це італо-французька історична драма режисера Романа Поланського, екранізація одноіменного роману Роберта Гарріса. У головних ролях Жан Дюжарден і Луї Гарель. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Альфред Дрейфус, капітан французької армії, визнаний винним у шпигунстві на користь Німецької імперії. Його засуджують до заслання. Судовий процес сколихнув французьке суспільство, адже Дрейфус єврей. Через рік полковник Пікар, колишній вчитель Дрейфуса у військовій школі, призначається головою військової розвідки. Він помічає деякі порушення у справі Дрейфуса та вирішує провести власне розслідування, щоб підтвердити його провину. Фільм отримав три премії «Сезар», у тому числі за найкращу режисуру, а також чотири призи на Венеційському кінофестивалі. Надзвичайно цікавий фільм, чудова акторська гра. Фрост проти Ніксона. Це історична драма режисера Рона Говарда, головні ролі в якій виконують Френк Ланджелла і Майкл Шин. Стрічку знято на основі одноіменної п'єси, яка заснована на реальних подіях. В центрі сюжету ексклюзивне інтерв'ю, яке Річард Ніксон дав британському журналісту Девіду Фросту у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, через три роки після Вотергейтського скандалу, який призвів до його відставки. Під час останнього інтерв'ю Ніксон визнає свою провину в Уотергейтському скандалі. Фільм отримав високі оцінки критиків і п'ять номінацій на премію «Оскар». Дуже цікавий фільм, хороша акторська гра. Перегони століття. Це британська біографічна драма Джеймса Марша. Головні ролі виконують Колін Ферт і Рейчел Вайс. Фільм розповідає історію англійського підприємця та яхтсмена-аматора Дональда Кроугерста, який вирішує взяти участь у навколосвітніх парусних перегонах.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році відомий яхтсмен Френсіс Чичестер оголошує про нову регату – одиночні навколосвітні перегони «Золотий глобус». Бізнесмен Дональд Кроугерст вирішує взяти участь у перегонах, щоб покращити своє фінансове становище. Він звертається за допомогою до підприємця Стенлі Бреста та починає будівництво яхти за його кошти. Будівництво яхти йде повільно, і терміни виходу в море постійно переносяться. Цікавий фільм, хороший акторський склад. Американська афера – це кримінальна комедійна драма Девіда Рассела. Головні ролі виконують Крістіан Бейл, Бредлі Купер, Емі Адамс і Дженніфер Лоуренс. В основу стрічки лягла реальна операція Еф Бе Ер з викриття політичної корупції, яка проводилась наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років. У результаті операції до суду було притягнуто багато впливових політиків. Крістіан Бейл і Емі Адамс грають двох коханців-аферистів, яких агент Еф Бе Ер, персонаж Бредлі Купера, змушує провести операцію з корумпованими політиками. Дженніфер Лоуренс грає дружину персонажа Крістіана Бейла. Фільм дуже яскравий та смішний, сильна режисура, блискуча акторська гра. Емі Адамс і Дженніфер Лоуренс отримали за свої ролі премії «Золотий глобус». Дворецький. Це історична драма Лі Деніелса. У головних ролях Форест Вітакер і Опра Вінфрі. В основу стрічки лягла історія життя Юджина Аллена, афроамериканця, який понад тридцять років працював дворецьким у Білому домі та був свідком багатьох історичних подій. Головний герой, якого у стрічці звати Сесіл Гейнс, народився та виріс на бавовняній плантації. У вісімнадцять років він залишає плантацію та вирушає до міста. Працюючи в готелі, він зустрічає свою майбутню дружину Глорію. У пари народжується двоє синів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, за часів президента Ейзенхауера, Сесіла запрошують на роботу в Білий дім. Цікавий і зворушливий фільм, у якому задіяно багато відомих акторів. Суд над Чиказькою сімкою. Це фільм режисера Аарона Соркіна. У головних ролях Саша Барон Коен, Едді Редмейн, Джеремі Стронг. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року група активістів, серед яких Еббі Хоффман, Боббі Сіл і Том Гейден, готуються взяти участь у протестах проти війни у В'єтнамі під час з'їзду Демократичної партії, який має відбутись у Чикаго. Через п'ять місяців їх заарештовують та звинувачують у змові та підбурюванні до заворушень. Фільм отримав премію «Золотий глобус» за найкращий сценарій і шість номінацій на «Оскар». Цікавий фільм, сильна режисура, хороший акторський ансамбль. Чорний куклукс-кланівець. Це біографічна кримінальна комедія режисера Спайка Лі, знята на основі автобіографії детектива Рона Столворта. У головних ролях Джон Девід Вашингтон і Адам Драйвер. Події у фільмі відбуваються у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Афроамериканський поліцейський Рон Столворт зі штату Колорадо проникає в місцеве угруповання Ку-клукс-клану, видаючи себе по телефону за білого расиста.
Він настільки завойовує довіру, що йому пропонують очолити одне з відділень Ку-клукс-клану. Чудовий фільм, шикарна режисура, своєрідний гумор. Фільм отримав Оскар за найкращий сценарій і гран-прі Каннського кінофестивалю. Дивовижне добродійство – це американсько-британська біографічна драма режисера Майкла Ептеда. У головних ролях Йоан Гріфіт, Бенедикт Камбербетч, Ромола Гарай. В центрі сюжету парламентська кампанія проти работоргівлі у Британській імперії, яку очолив британський політик Вільям Вілберфорс. Завдяки йому у тисяча вісімсот сьомому році було прийнято закон про заборону работоргівлі. Назва фільму є відсилкою до відомого християнського гімну «Чудова ласка», який написав Джон Ньютон, який сам займався работоргівлею, а пізніше став священником. У фільмі показано його вплив на Вілберфорса та рух аболіціонізму. Також у фільмі показано історію знайомства Вілберфорса з його дружиною Барбарою Спунер, яку грає Ромола Гарай. Прекрасний фільм, чудовий акторський склад. Найкраща гра – це біографічна спортивна драма Білла Пекстона, у головній ролі Шая Лабаф. Фільм розповідає історію Френсіса Уімета, першого аматора, який переміг на відкритому чемпіонаті С Ш А з гольфу у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Ця перемога вважається однією з найвизначніших подій в історії американського гольфу. У той час аматорським гольфом займались лише заможні люди, а Уімет походив з родини іммігрантів з робочого класу. У віці семи років Уімет відвідує виставку легендарного чемпіона з гольфу Гаррі Вардона і починає цікавитись цим видом спорту. Він починає працювати кедді в заміському клубі, розташованому неподалік від його будинку, та заводить дружбу з іншими кедді. Батько Френсіса не підтримує його, оскільки вважає, що цей вид спорту не для людей їхнього класу. Фільм дуже позитивний і зворушливий. Напишіть, чи любите ви такі фільми та які з них сподобались вам найбільше. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!